І привіт, хлопці та дівчатка, з вами Прибулець, і у нас нова рубрика «Турік на мільйон». Обов'язково став вподобайку та підписуйся на канал, щоб не пропускати наступні відео. Та підтримай україномовний контент. Ну, тут у нас виходить клановий закат. Вирішили ми поїхати на точку А і трошки точку Б. Я там поїхав допомагати СТшці, якщо там заваляться. Ну і буде дуже цікавий бій. Тому дивись обов'язково до кінця, не пропускай. Ну і зараз побачимо, що буде відбуватись. Уже бачимо, летить арава просто на точку А. Дуже багато там типів, танковий кулак. Але чи будуть вони всі прокатувати, зараз ми це побачимо. Точки летять. Дуже багато супротивників бачимо. Одному на каточок вдається непогано видати. Але там танковий кулак залітає, дуже небезпечний. Тому ті наші бійці, котрі будуть зараз під ним, їм буде дуже небезпечно. Тут ще є шостий. Дуже непогано скинулися з вазою по шостому. Але там, на жаль, у нас відлітають чувачки вже. Є п'ятий вже відлетів. І треба якось допомагати. І ще один є п'ятий відлітає, на жаль. Мінус 2 тяжа. І треба мінусувати типів. Треба залітати сюди просто і допомагати з усіх сторін, пушити цих чувачків. Ось така ситуація. В принципі, непогано вдається видати відстріл і сейвить боєць ХП. Дуже непогано вдається видати 750. Трошки ще танканув. Ну і запас міцності у нашого бійця дуже непоганий. Тому ще є, в принципі, шанси пободатися тут. Ну, звичайно, задізморалили трошки тіму, тому що одразу два тяжа відлетіло. І зараз така собі ситуація, тому що перевіз по танках. І тут верхній лючок хоче вицілити фугасом, дуже технічно попадає. Дуже непогано, респект за таке. І, на жаль, відлітає ще ваза. Нема вази. Але 60 TP також забирають, і 2 на 2 вже залишається бій. 113-й щось в М60 залітає, треба його сейвити, рятувати. Треба допомагати. Вдається непогано закинути. Але цього мало. Ще 512 хп. Треба добирати, але М60 шотний, його фокусять і, на жаль, тут його забирають. Така от фігня виходить. Ну і вдається добрати цю вазу 113 і залишається і проти Іса 7. Запас міцності майже однаковий, але вдається видати йому тичку, поки крутився. Але вдається і з підпалом 825 видати дуже непогано.
По двіжочечку попав. Так, точки у нас трошечки капають, це непогано. Не зря я поїхав ту точку Б взяв і злився потім. На жаль. Ну, коли тебе фокусять, ти нічого не зробиш. На то воно й турнір. Щоб вчитися по фокусу працювати, перехресним вогнем працювати. Кому цікаво вступати в наш клан, пишіть мені в Telegram або в Discord, посилання буде в описі. 55% плюс, 2500 средки на десятках плюс і, в принципі, можемо домовитись, поїхати потренуватись та й пограти. Кому цікаво турніри, то пишіть. Але тут дуже такий ПВП пожилий виходить. Трошечки там постояли, покрутились тут. Хоче розвести нашого бійця на борт, щоб видати йому тичку, але не тут-то було. Боєць досвідчений, з самого початку гри грає. І, в принципі, йому тут ніфігашечки, так і не розведеш ти його. Йому нічого не страшне. Всякі іси сьомі навіть. Ой-ой-ой, яка голдішка красиво залетіла. На форсажі, гля, на форсажі летить. О боже. Ай, знайшов коли упаруватись. Ну і голдою тут, в принципі, добирає. Дуже непогано. 6800 шкоди. Молодець боєць, дуже класно відіграв. Помстився за тих типів, які лопнули, коли їх кулаком задавили. Ну і зараз давайте побачимо статистику всіх бійців наших тут. Але тут не всі з основного составу, тут деякі академи, які у нас залітають іноді. Тому що турнір такий монеточний. Ось тут XDPlay, Андрійко був. Зорб, Стрілок, Прибулець, Волгар. І якийсь Старскрім у нас був трошечки із клану Деді. Але він чогось обідався на нас, ну і ладно. І так, давайте далі подивимося. 60 TP. Угу. Ну, в принципі, бойці досвідчені ось такі. Попалися. Не білі. Всім дякую, хто дивився до кінця. З вами був Максимус. До нових зустрічей.